Здоровенькі були, ми знову з вами.
Добрий вечір.
Продовжуємо цикл передач, які стосуються українського футболу, які стосуються київського клубу. І знову ж ми з нашим прогнозом наступного 18-го туру чемпіонату України преміум ліги. На зло тим, які не хочуть дивитися наш канал, які не хочуть підписуватись на цей канал, на зло Віктору Леоненку, який хоче прогнозувати, але в нього не вдається, але враховуючи те, як минулий раз, да, як минулий раз у мене навіть 70%, враховуючи ті результати, які я теж навіть здивований був і по Колосу, і по інших поєдинках, що мені вдалося вгадати, спрогнозувати відповідний результат.
<laughs> У нас вже 50%. Да.
Ми з вами, зустрічаючись весь час, над собою працюємо, аналізуємо ті поєдинки, які відбулися, аналізуємо кожну гру і це відображаємо, висвітлюючи ту інформацію, яку ми даємо вам. Отже, приступаємо до прогнозу і відповідного передбачення матчів 18-го туру. От 17 березня перший поєдинок Металіст Олександрія. Що скажеш?
Ну, я вже надіюся, що вже цю Олександрію має прорвати. Все-таки новий тренер, вже пора футболістам показати вже якийсь, крім нічиїх, результат. Ну, поставлю на перемогу Олександрії.
Ну, я з тобою погоджуюсь, але я іншу ситуацію, не те, що Олександрія має прорвати, просто Металіст виглядає досить слабко.
І учитуючи, ну, то, що ми в попередній передачі говорили,
От вони знайшли центрального захисника, такого потужного африканця, але його видалили в минулому поєдинку. Тому просто кажу, теж кадровий підхід і відхід футболістів до Дніпра відчутно, да, але воно відчутно вдарило по грі команди.
ну, мені ще кажеться, тут є фінансова складова.
І виходячи те, що Дніпро з своєї сторони не підсилилось тими футболістами, які забрали в Металісті. Тобто сам не гам і чужому не дам. От у даному випадку у нас ситуація з Металістом. Ну, зрозуміло, в нас, якщо взяти реально 70% клубів, які є, в них якісь є питання по фінансах. І футболісти не отримують там сумасшедші гроші. І ті всі трансфери, які я подивився, от позавчора подивився, які по чемпіонату України, фактично всі гравці це або оренда, або вільний агент. Лише тільки Динамо купило там за копійки того північно-македонського півзахисника, і Шахтар Різника купив, ну, за досить серйозну суму.
Ну, так. На сьогодні, так. Да, для чемпіонату України.
Однак, на жаль, футболіст отримав травму, кажуть, що серйозну травму отримав і вибув більше, ніж на 2 місяці.
А я читав.
Можливо, з одної сторони це добре, тому що йому надзвичайно важко зараз вклинитись, і Трубін є в формі.
Ну, мені сподобався Паша Ісенко в Ворсклі.
Ну, те, що він ми в минулому відео про це, на жаль, не зупинилися на цьому, не сказати, що це теж феномен українського футболу і взагалі європейського футболу.
Да, зубом.
Два рази били пенальті, і він два рази то пенальті відбив.
Ну, там два 100% пенальті було. Там, да.
Ну, однозначно ніхто не говорить, але це майстер відбиття пенальті.
Відбив.
Звичайно, йому не вистачає гри саме в воротах, на лінії воріт, коли сам поєдинок відбувається.
Ну, це проблема всіх високорослих, да.
Однак він в 17 років, це ще тоді в кубковій грі, коли Юрій Максимов тоді був головним тренером Ворскли, він дав йому можливість вийти, і він тоді досить гарно себе проявив.
Ну, до фіналу дуже.
І тут теж, тобто це також надія українського футболу, хоча б, щоб його випускали на там пенальті, коли збірна буде грати на чемпіонату світу, там думаю, що 1/8, 1/4 буде пенальті, і щоб наші тренери не зрозуміло хто, Ікс, там Маркевич, ще хтось не зрозуміло.
Ну, колись, по-моєму, Михайліченко чи Калізниця на чемпіонаті Європи молодіжно випускали рибку.
Да, рибку випускали тоді.
І він взяв.
Да.
Він взяв.
Було, він тоді взяв, тоді молодці. Михайліченко тоді тренером був.
Да-да, Михайліченко.
Ну що, буде перемога. Ну, я не думаю, що буде розгромна перемога, але перемога Олександрії буде, вони Металіст переможуть.
Ні.
Ворскла, Металіст 19-25.
Ну, тут, як ти казав, проаналізувавши всю ситуацію, ти похвалив Металіст на 25. Думаю, що Ворскла ще не готова вигравати матчі. Буде нічия.
А я думаю, що Ворскла переможе. Вони внутрішні відчуття, Скрипник там. В Ворсклі також велика кількість досвідчених футболістів виступає. Однак та ж сама проблема з фінансами. І навіть те, що вони там Різника втратили, от вони фактично пів основного складу минулого сезону втратили. Але є досить цікаві футболісти, які можуть дати результат. Ну, я надіюся, вони дозаявили Кане. Кане – це також підсилення для Ворскли. А Металіст ще, незважаючи на те, що вони зіграли в нічю в минулому турі, вони...
Ну, конечно, в такій формі, я бачу, йому випустили на заміну там на пару хвилин, поки.
Да. Ну, але це потенціал, це реальний потенціал даної Ворскли. І Металіст, я думаю, ще не відійшов від тої поразки, яка була проти донецького Шахтаря. Я все ж таки думаю, що Ворскла переможе. Тут ми з тобою, ти кажеш нічия, я кажу перемога. Ну, Динамо Зоря.
Ну, центральний матч.
Це центральний матч, команда Зоря, яка займає третє місце, Динамо четверте місце. Як не прикро про це говорити, ми вертаємося в ті часи Олега Блохіна, коли Динамо такі місця займало.
Ну, я знову. <laughs>
Але це знову ж гра за 6.
Очок, да.
Да.
Ну, я думаю, Динамо по максимуму зробив всі ті футболісти Вони зможуть, не будуть грати за Зорю. І виходячи з цього, ну, Зоря показала на фоні Львова хорошу гру. І проти Ворскли, ну там ще зіграли і вилучення, але є теж проблеми в захисті. Продивляються, якщо не забуваємо, що там грають київські динамівці все-таки, і якщо пресингувати або зіграти дисципліновано, так як зіграли проти Дніпра, можна розраховувати на 3 очка. Поставлю з ризиком знову ж таки на перемогу київського «Динамо».
А в мене відчуття, що однозначно буде перемога київського клубу і нападників киян на цей раз прорве, навіть плюс 2 буде.
-1, ти хотів сказати.
Ну, в різницю два м'ячі Динамо переможе Зорю.
Різницю 2 м'ячі. Да, це -1, прочитаю.
Да, тобто Динамо переможе, їм потрібно той результат, який в першому турі був, перекрити по рахунку.
Ну, їм потрібна перемога.
Перемога однозначно, але я рахую, що повинно прорвати хлопців. Того ж самого Ваната, можливо, Рамірес вийде в другому таймі і він підсилить гру команди. Тобто це фактурний футболіст. Ну, він непоганий футболіст, однак щось не дає можливість йому в київському клубі розкритися. Ну і багатьом футболістам, які зараз. І для мене навіть добре, що не буде.
Ну, дай Бог, щоб він почав забивати.
Для мене навіть добре, що не буде Буяльського.
Ну, я теж це хотів сказати.
Динамо буде грати зовсім по-іншому.
Мені здається, що буде швидший футбол, швидше мислення.
Да.
І я то і кажу, що
Ну, хто замінить Буяльського?
я думаю, Царенко.
А я думаю, Шепелєв. Шепелєв.
Не буде.
Шепелєв. Лонвейк буде Сидорчук.
Тут навіть може бути, скоріш всього, Гармаш, але не Шепелєв.
А я думаю, Шепелєв. Йому все одно дадуть шанс. Не такий він поганий футболіст, як здається. Просто для цього футболіста має бути підхід. Є інтроверти. От він є та людина, яка замкнута. Для таких людей має бути реальний підхід. Тобто давати можливість, щоб людина в якихось певних рамках не була. А його тренери от в клітку засовують, що він повинен грати так, а він не може. Ти ж бачиш, він може в один в один обіграти. Реально може обіграти.
Ну, я чекаю в цьому матчі ще справа Кахіма Періса.
І вдарити може.
Та як поки Волошин і це, я думаю, Луческу дасть шанс.
А я би дав, щоб справа Царенко зіграв, дали шанс Царенку, так як він гарно вийшов, тому що Беніто гру провалив. Беніто взагалі нічого не виходило на футбольному полі.
Ба, я згоден.
Він розчарував.
Ну, то, що ми говорили, що команда Динамо проходила тренувальні збори. Це ще не факт, що воно буде. Так, така сама гра буде в чемпіонаті. Так.
Ну, я сподіваюся, що буде досить цікава гра.
Однозначно буде. Я думаю, Зоря не буде сидіти.
Однозначно буде гра.
В глухому захисті, але скажу так, гра буде знову ж така десь ідентична з Дніпром.
Ну, Динамо не можна втрачати очки. От і все.
Да.
Якщо вони хочуть боротися, якщо вони хочуть потрапити, вже питання не стоїть, щоб виграти чемпіонат, тому що шансів буде надзвичайно мало, і з кожним туром вони зменшуються.
Динамо буде грати більше другим номером. Ну, за друге місце
Боротися, от враховуючи те, що зараз Дніпро є слабке, по результату, по кадровому підбору вони не є слабкою командою. Динамо є шанси, щоб боротися. Але якщо вони втратять очки з Зорею, то шанси будуть до нуля. Наступна гра ФК Львів Кривбас.
поставлю на Кривбас. Читуючи, подивившись гру, щось немає стабільності у команди ФК Львів. На сьогоднішній день Кривбас, як би там не було, показав хороший перший тайм. Ну, потім, я б сказав, дуже красивий гол. Команда старалася, боролася. Я б не сказав, що рахунок по грі 3-0. Ну, так вийшло.
А я тут вважаю, що буде нічия. Знову ж те, що Кривбас наступить на ті ж самі граблі, щоб з донецьким Шахтарем. Їм це боком вилізе. Вони не дали можливості переносу, хоча я не підтримую такі важелі, що там комусь мають бути якісь преференції, щоб переносити той чи інший матч, бо там команда грає в Єврокубках.
Ну, в Європі ніде ніхто не переносив.
В Європі такого немає. На Новий рік, на Різдво в Англії грають повним ходом, ніхто нічого не святкує.
Ну,
І того англійський чемпіонат – це найкращий чемпіонат в світі.
Іспанії, пам'ятаю, там раза два-три переносили якийсь там фінал Суперкубка, там.
Ну, то це єдиничні випадки, які...
Це коли команда грає ще в Єврокубках, залишається.
Да, то тут є якісь нюанси. А так, вибачайте, знову ж, Кривбасу з Кривого Рогу, Львів добиратися, знову ж 15 годин, зараз враховуючи ту ситуацію з тими сиренами, з тою ракетною небезпекою, яка є, тому це Львову буде на користь.
Ну, трошки є.
І Львів це взагалі на даний момент це темна конячка нашого чемпіонату України. Тут вони перемогли, тут вони без шансів програли, і тому, ну, побачимо.
Ну, тут я погоджуюся.
Ти сказав перемога Кривбаса, я на Львів ставлю. Верес Дніпро.
Ну, я думаю, що Дніпро все-таки не захоче так швидко виключатися з чемпіонської гонки. Все-таки амбіції є і у спортдиректора, і у господарів клуба, і в самих футболістів. Вони теж розуміють, що на кону стоїть Ліга чемпіонів. Я поставлю на важку перемогу Дніпра.
Я теж ставлю, що Дніпро переможе Верес і Довбик заб'є. От пишу, Довбик заб'є в цій грі. Якщо з здоров'ям у нього все буде нормально, якщо він вийде на поле, він заб'є. Питання з приводу того, якщо Верес на перших хвилинах пропустить гол, вони посипляться, то тут може бути і більший результат. Якщо вони до кінця будуть боротися, то дійсно буде мінімальна перемога Дніпра.
Ну, я не думаю, що на сьогоднішній день Дніпро ту ігру показує, що воно готово до таких ну, не знаю, що може статися. Хіба що якісь пенальті там таке.
Ну, питання ще в тому, от ми коли розбирали гру київського клубу з Дніпром, ми не звернули увагу на те, що Гуцуляк, це була втрата.
На, травмувався, да.
Травмувався Гуцуляк на перших хвилинах там, і це надзвичайно велика втрата була для Дніпра.
Ну, Підлипенець міг забивати, якби трошки йому додати досвіду і майстерності.
Ну, міг забивати, але я вважаю все одно.
То, що ти пам'ятаєш, коли сказав, що забирають з Металіста футболістів Дніпро.
Давай, наступна гра. Інгулець Чорноморець.
Ну, Морець, да. Ну, Лесь Чорноморець тут, як з ФК Львовом, ти казав, тут дві темних конячки для мене в цій парі. Логічно поставив би обі заб'ють. <laughs> Так легше.
Ну, тут може бути і нульова нічия.
Ну, ні, я ще раз поставлю на Інгулець. Все-таки. Все-таки ще видно, очі горять у футболістів.
Думаєш, Ковалець третя перемога попідряд.
Ну, він був тренером теж. Тут історія така, як, ну, з ним порядно повелися.
То це взагалі історичний рекорд Інгульця побільший в чемпіонаті України. Навряд чи Інгулець три поєдинки попідряд перемагав.
Ну да, але я думаю, що
Ще такими темпами то за Єврокубки можуть зачепитися.
тренер Інгульця не є гіршим за Романа Григорчука тренером, ну, як мінімум, да. І
Ну, я не знаю, просто він за кордоном там Татру тренував, але досягнення Григорчука вищі.
Григорчука, ну, команда грала Єврокубка.
Однозначно вищі. Єврокубки грали, і він багато клубів тренував, всі клуби непогано під його орудою виступали. Ну, я ставлю на нічю. Я все ж таки ставлю на нічю, оскільки Чорноморець також порівняно з першим колом додав. Він і перемога, і нічия, тобто то є непогано, він виступає. Думаю, що буде нічия. Колос Минай.
Ну, як би не старався Минай, їх там тренер Шаран, я все-таки на Колос поставлю. На твою любиму команду.
Ну, вона моя неулюблена команда, це теж бувший.
Ну, я маю в виду по прогнозам на увазі.
Ну, я знову тут ставлю, от ризикую, ставлю на нічю. Враховуючи талант Шарана. І враховуючи те, що Колос нестабільна команда, да, вони в руху перемогли. Однак після цієї перемоги завжди такого характеру команд наступає спад. І ще ситуація по Колосу, що це вікова команда. Там багато футболістів, які пройшли школу київського «Динамо», тощо, але не витягнуть вони, щоб тут два поєдинки попідряд на такому високому рівні вони зіграли.
Нічого не витягнув. Тиждень команда на відновлення.
Ну, чогось в нас так виходить, що у нас от по старих цих методиках радянських, що весняний от дивишся чемпіонат Німеччини, команди грають, що не команда, там лідер грає з низом, тут боротьба ведеться.
Навпаки, зараз команди повинні додавати.
Дивишся чемпіонат Іспанії, хоча він слабший за чемпіонат Німеччини, але теж гра команди тощо.
Жирона Атлетіко.
Ну, про Англію я взагалі не говорю, то сумасшедший чемпіонат, ну, що не поєдинок, то взагалі цікаво дивитися, аналізувати. Ну, звичайно, що фактично будь-яка команда – це збірна. І подивитися, скільки коштує склад будь-якого клубу, того ж самого Саутгемптона, склад коштує вище, ніж київського «Динамо». І навіть донецького «Шахтаря» в даному етапі, якби, звичайно, позабирати назад тих бразильців, які пішли з команди, то воно би так не вирівнювалось. Однак в нас чогось всі говорять про якийсь весняний футбол, що в нас поляни такі. Ну, погода зараз дозволяє, і я не думаю, що там, наприклад, в Ковалівці погане поле, чи там той же самий Минай на його території поле погане. Да, можливо, в Кривому Розі якісь, можливо, нюанси є, бо воно ближче, а те, що на Західній Україні, ну, я думаю, гарні поля.
До речі, Ворсклу можна привітати, вона перший матч проведе в себе вдома.
Да, це, ну, надіємося, що вона цей перший матч проведе, тому що, да, не буде оцих прибацаних наших сусідів вже три рази два дня попідряд нас тривогами.
Ну, якщо не буде,
І в будь-який момент не знати, що, скільки буде тих пусків, тих ракет тощо. Тобто нічого людського немає, руйнують інфраструктуру, вбивають мирне населення. Це стидоба для того народу, з яким ми багато років попідряд мирно співіснували і спільно жили, з одної миски їли. Ну, це не до цього. Шахтар Рух.
ну, учитуючи, що, так як ти казав, матч з Феєнордом буде важкий. Як би там не було, Шахтаря буде підсилення футболістів. Але матч буде важкий. Матч фактично, ну не фактично, а таки виїзний вже. Виїзний. І добиратися знову треба буде. Я ризикну поставити, ну, Рух не програє. Нічия.
Ну, я теж думав, що нічия буде, але щось я чувствую про те, що Шахтар виграє. Да, мінімально виграє, але перемога буде за Шахтарем. Рівень гравців Шахтаря молодих є вищий за тих молодих футболістів, які грають за Рух.
Ну, я надіюся, що все-таки вони захочуть, ну,
Тобто, ну, я теж спочатку сподівався, коли побачив оцей перелік, оці поєдинки, які є, я думав, що Рух буде, але
що мотивація, ну, як би не було.
Що хлопці з Руха, може, захочуть трошки показати на рівні Шахтаря, то Динамо, гру цікаву.
Бачиш, ну, думаю, бачиш, ми з тобою раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять поєдинків з 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Восьми.
Ми з тобою не дійшли згоди. Тим цікавіше наш прогноз, як по багатьох, звісно, я ризикував, тому що так, на рівні фолу, бо не можна зараз так сильно спрогнозувати, зважаючи те, які склади, ну, немає такого, що там стабільно хтось 100% виходить в кожному поєдинку.
Ну, стабільності немає. Навіть у наших грандів, як вони себе називають, немає стабільності.
Та які вони гранди? Ти ж сам розумієш, що на даному етапі в нас грандів немає.
Ну,
Є ті футбольні клуби, які можемо стверджувати про те, що в них є стабільне фінансування, але в плані підбору, в плані гри, на жаль, вони грандами немає.
даже так як ти пам'ятаєш, ти говорив, що Ахметов сказав, да, що вже команда має заробляти гроші і сама за них жити. І от інтерв'ю Сергія Палкіна. Він не знає, що буде з командою. Звичайно, команда буде боротися за Лігу чемпіонів і вона буде вигризати зубами, бо це привабливе фінансові надходження і пропозиція, на які для виживання треба чіплятися за це. Ну, я не думаю, що там Динамо здасться, чи Дніпро, чи там хтось не захоче теж попробувати хоча б Лігу конференцій. Я не думаю, щоб відказався Вірт, чи Шаран, чи Ковалець.
Ні, так вони повинні розуміти про те, що це на даному етапі є можливість заробляння коштів. Ти виступаєш в Єврокубках, ти заробляєш гроші. Ти, по-перше, можеш показати своїх футболістів. І останні події, які відбуваються, надзвичайно велика кількість українських футболістів грає за кордоном, і вони себе зарекомендували з досить хорошої сторони. Можна згадати про Бельгію, скільки футболістів виступало. Да, на даному етапі їх є набагато менше. Одне сам факт про те, тобто це дало можливість, показало, що наші футболісти можуть там грати. У мене ще є питання до наших футболістів. Наприклад, в бельгійському чемпіонаті, в португальському чемпіонаті, да, це чемпіонати, які вище стоять в рангу, але там невеликі заробітні платні. Дійсно, це не Англія, це не та ж сама Іспанія. Можемо говорити лише тільки про верхню частину таблиці, яким платять великі кошти. І мені навіть здається, зараз Циганков в Жироні має меншу заробітну платню, чи він отримав в київському клубі.
Ні, по-моєму, більше.
Більшу?
Більше.
Ну, можливо, тут я помиляюся, тут вони не цей. Ну, то, що знають, що в Бельгії точно.
Зарплата більше, не нижча, це точно рівня київського «Динамо».
В Бельгії то точно так багато.
А вони знали, якого футболіста підписують.
Ну, вони його спеціально купили для того, щоб можна було його перепродати. Тобто ми можемо однозначно, вже вболівальники, але питання, куди він піде і хто його возьме.
Ну, та як він грає, то шанси є.
Тобто це показало про те, що Іспанія – це його чемпіонат.
Да.
Тобто це є можливість, він є технічний, є можливість, захисники дають грати.
Ну, більш заможну команду там, ну чого. Я би там на місці якоїсь Валенції дивився, ну, Севільї, тої самої Сельти, Бетіса можна там, Атлетік Більбао теж команда.
В Атлетико, Севільї, ну, Сельта то ще так. Ну, Атлетік Більбао, ти ж знаєш, що вони баски, вони не купують чужих футболістів, легіонери за цю команду не виступають, там фактично лише тільки вони в цілому світі шукають.
Ну,
Тобто це може бути теж українець, але він повинен бути баском. Тобто мати або батько повинні бути виходцями, тобто в них такий національна ознака цього футбольного клубу, така родзинка.
я такої якісної гри в Динамо і стабільної не бачив за Циганком. Можливо, це вже чоловік хотів поїхати.
Ну, розумієш, його потрібно було продавати 2 роки назад.
Ну, 2-3, да.
Коли він був на піку, на даний момент чемпіонат України став неконкурентно спроможний. Відток легіонерів чемпіонату – це свідчення того, що чемпіонат, ну, матчі тут досить цікаві. Не можна сказати, що це дворовий футбол, то що всі стараються, всі грають. Результати бачиш, що не можна спрогнозувати той же самий парі матч і різноманітні ці букмекерські контори 100% тобі не можуть сказати, хто є переможцем того чи іншого поєдинку.
До речі, коефіцієнт не сильно граючий на Шахтер.
Тобто я говорю, що це дуже цікаво. Однак відток легіонерів свідчить завжди про те, що рівень чемпіонату понижується, тому що легіонери дають можливість, конкуренція збільшується.
Ти ж бачиш, як кажуть, що чи у вас там стріляють, як там виходять навіть на якогось. Ну, я не кажу там,
Ні, то це зрозуміло, що ніхто не хоче їхати в ту країну, де йде війна, незважаючи на те, що в нас на рівні держави бояться, дай тобі сказати, бояться на рівні держави сказати, бо в нас жодного офіційного документа нема, що в нас йде війна.
ну, де війна. Я думаю, що і Рамірес не дуже хотів, але вибору в нього немає.
У нас військовий стан запроваджений, але ніде не оголошено про те, що у нас війна з північними сусідами. Ніде такого немає. Да, Рамірес вимушений був, тому що його фактично без нічого, він би півроку байдики бив, а за півроку можна не лише тільки форму втратити, можна все втратити. Однак я просто от по київське «Динамо» селекція. Ну, мені надзвичайно сильно подобався, коли за Зорю грав Кочергін. Я ще раз повторю, от як він зараз в Ракову виступає. Забиває голи, гравець основного складу, асистенти роздає. От, ну, Шахтар чогось зміг покликати тих футболістів. Ну, це було б серйозне зараз підсилення для київського клубу.
Да. В центрі поля це було все.
Да, погано, що
Вот тобі вийшов би, наприклад, навіть замість Буяльського.
це сформований. Суть питання в чому? Ми забрали з Венгрії, та навряд чи, враховуючи те, що не сильно нас дивляться, Можливо, якось буде бум того, що це людей зацікавить, тому що ми своїми словами, своє бачення, не те, що там ці експерти розказують, байки розказують.
Можливо, нас почують.
Ми історичні байки розповідали те, що було, а вони розказують ті байки, те, що 100% воно не відбудеться, для того, щоб глядачі звертали увагу, заходили і читали. Однак Динамо замість того ж самого Кочергина взяли Лідньова. Да, це динамівський футболіст, але він не сформований футболіст порівняно з іншим футболістом. Тим, от в чому і є проблема Динамо в цьому стані.
Я тобі казав, їх треба швидше переводити до дорослого футболу.
Ну,
От я тобі скажу, от можливо тих 2 хвилини чи 3 проти Бенфіки для Царенка, коли його, я ще раз, бортанув Отаменді, от вони зіграли роль.
да.
Він відчув різницю, велику різницю між дорослим, оце на європейському рівні, яка різниця, яка прірва між дорослим і юнацьким футболом.
Але я те з тобою, пам'ятаєш, декілька передач назад ми говорили, проблема не може чемпіонат У-19 і ті футболісти, які між собою граєте, вони бути конкурентно здатними. Ванат У-19 забивав пачками. Помниш ще цей, що зараз в Колосі грає, маленький такий Ісайенко, він ж теж за київське «Динамо» був кращим бомбардиром, скільки він забивав голів.
Да. Бомбардиром.
А в дорослому футболі в нього,
Ну, йому ж і шанси фактично не давали за першу команду.
ну, я не говорю вже про київський клуб, я говорю про той же самий Колос. Він в Колосі теж там один гол заб'є, два гола заб'є в чемпіонаті. Тобто, розумієш, це зовсім інше. Русин теж феєрив.
Але от коли там збираються, да, там футболісти, які грали між собою Ю-19, Динамо, получалися швидкі атаки. Той самий Яцик, Царенко, допустим, Волошин, да, і Ванат.
Ну, розумієш, Суркіс боїться, поки в Динамо буде Сидорчук, поки Динамо буде Гармаш і Буяльський в центрі поля грати.
Я розумію, що це може бути одна гра.
Це не буде можливості цим молодим футболістам прогресувати. Тому же самому Бражку, тому же самому Яцику, тому же самому Царенку. От тобі трикутник, новий трикутник футболістів, який жодного разу ні Луческу ніхто не дасть, тому що вони бояться, один раз результату не буде, другий раз результату не буде. Ну тут як? Буяльському просто фартить, що він забиває ті ж самі голи. Бо я не вважаю його там суперфутболістом тощо. Да, він молодець. Я неодноразово був безпосередньо, коли
Я тобі скажу більше. Не в обіду Бабенку, якби там був навіть Сваток, він би, напевно, забрав би м'яч. Ще після того, як зашпортався.
ну, ні, ну гарно, виконав він гарно, це не відбереш, молодець, забив гол.
Остання стадія. Але ж ти бачив за
Но питання, футболіст, який грає на цій позиції, від нього має бути набагато більше креативу.
креатив і швидкість мислення.
Скільки, основне питання, скільки пасів результативних він дав?
Не його роль забивати 10-20 голів. На то повинен забивати той самий Ванат, будь-хто інший нападник повинен забивати голи.
Так.
Його сама основна роль зводиться до того, щоб роздавати паси. Якщо ти забиваєш, значить в тебе така ж сама кількість і має бути результативних пасів. Той же самий Месі. Месі забиває, але він і паси дає. Так варіативніше. Всі знають, що будуть, наприклад, той же самий ми аналізували поєдинок «Динамо Київ» проти Інгульця.
Так, ну.
Питання до чого звелося? Що вся гра йшла через Сидорчука, який тормозив гру. Все, швидкості не було. Все було зрозуміло, хто куди побіжить, хто кому пас дасть, захисники перекривали. Тобто має бути мислення і мають мислити, да.
Ну все, ми знову ж в аналіз вдарилися. Все.
Ну, будемо на цьому закінчувати.
Кінчувати.
Да, надіються, що поєдинки будуть надзвичайні, тому що є досить багато гарних пар і не можемо спрогнозувати 100%, хто переможе, хто ні. Але віримо в те, що матчі відбудуться, вони будуть якісними. Київський клуб переможе, в таблиці підніметься вище.
Може.
Да, ми проти Зорі будемо вболівати, тому що ми вболіваємо за Динамо. Да, ми будемо проти Шахтаря вболівати, проти Дніпра вболівати.
Але за гарний футбол.
Але да, за гарний футбол. Знову всім кажемо до побачення.
Бачення.
Футбольні посиденьки були, є і будуть.
Були, є і будуть.
Надіємося, що ви будете дивитися, будете за нами спостерігати, будете лайкати і критикувати, да.
Дивіться. Критикувати.
І те, що ми пишемо, щоб якось переписка з нами була, можливо, вам щось подобається, да, щось не подобається.
Щось не подобається.
Так що до нових зустрічей.
Зустрічей.
Все.
Слава Україні!
Героям слава!